Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, який у нас сьогодні буде дракон на продажу. Легендарна моя Таврія. Всі думали, що вона вже все, а вона, <coughs> вона ще живенька, старушка. Короче, дивіться, машина знаходиться в Запорожжі. Ціна її як за паршивий китайський велосипед. чотириста баксів. Кому інтересно, дивимося далі. Тут якийсь присутствує звук. О, чуєте? Це кряхтить чуть-чуть. Е, я її купляв ще в двадцятому году. В дві тисячі двадцятому году був оцей звук. З цим звуком <coughs> вона від'їздила п'ять лет. От зараз двадцять п'ятий год, осінню я її в двадцятому купляв. І ото щось там як кряхтіло, так воно і кряхтить. Так сказати, на скорость не впливає. Воно покряхтить, перестане і буде далі працювати. <coughs> Ой, за кашель извиняюсь, трошки простудився. Що я, собственно, решив, е, до неї вообще прийшов. Злить водичку. У нас таке як заморозки. Думаю, надо злить, бо буде горе. Тобто движок работає нормально, чітко. Зараз я її трошки заглушу. Акум чіткий, е, стартер міняний недавно. Так. Да, цей звук мене напрягає. Ой, блядь. Начинають названювати. Так, сука. Так, трошки отвлекли. Історія яка? Я на ній от'їздив чесних два, наверное, з половиною года. Е, вот. Потім вона в мене стояла, потім віддав її брату. Зараз брат служить, позвонив, каже, продай її нахрен, ну а чого вона стоїть? Щоб ви розуміли, от оце все, що з нею стало за п'ять років, що вона в мене. Тобто, ну, рижики пішли, отаке от. Ну, останні два года вона просто тупо стоїть. Отак внешне покажу. Так, що у нас тут? Чесно, і не заглядав сюди полгода. Ну, тут, естественно, всякі інструменти, балончик на п'ятдесят літрів, ремні. Ну, це Таврія. Тут пів Таврії должно, ну, ремень, це все, стакани. Тут я варив. Коротше, дядьки, дивіться, я вам по ній можу розказати все, бо я її перебрав від переднього до заднього бампера. Все перебрав. Стакани отам підварював, тобто вона живе, вона ще живенька. Там підварював, тут підварював. Будка теж, в принципі, живенька. Даже кришка держиться. От. Так, о, чуєте, а ні, кряхтить. Вона височенька, тобто кілограм сімсот можна. Колись на її тону запердолили, а, закрита. Репнула, е, постріляли колеса. Вот. Отак пройдемося. Ладно, давайте заглушимо. Заглушимо її. Вон, бачите, якби не тарахтіло. Що у нас по салону?
Тут надо листик кинуть, це техно... О, боже. Чесно, два з половиною года я в неї не заглядав. Я ж кажу, я на ній не їздив. То їздив брат. Що він тут робив, що не робив, я не знаю. Ручки. Так, тут у нас, в принципі, ще живеньке. Ой, давайте сюди заліземо. Тут у нас теж, то, наверное, якийсь бензин, керосин. Ну, тут срач, естественно, ніхто не убирав. От, отпердаляли назад. Тут. О боже, це тут ще срач треба убирати. Що у нас тут робиться? Давайте покажу. Ну, теж таке. <coughs> Таке, таке, сяке. Трошки попідварюють. Ну, дядьки, ціна теж. Ціна. Давайте. Так. Давно я в Таврії не сидів. Зараз давайте заведемо цього дракона. Ось під газовочку. Воно холодне. О, заводиться хорошо, но довго. Там теж газик підшаманить. Колись вона в мене з півтичка заводилась. Ну, цей бреше. Цей бреше, зарядка там нормальна, коли щупами, ну, провіряв мультиметр, бо дванадцять це не зарядка. Е, зарядка нормальна, печка. О! Е, фу, блядь, лахмути. Там якась миша була, дохла випала. <laughs> Вот. Ну, тут бачите, пилюка, а маса виведена, це щоб акум не жрало. О, як провірити зарядку, все, я відключив масу. Вона заглохла. <laughs> Трошки факап. Ну, а ну. Там чи може газика спочатку треба, щоб воно піднакачало. Вот. Е, коли вона... О, аварійка робить. Це що? Не знаю, світ. Ну, світ клацає. Поворотники. Ну, по електриці тут, наверное, ну, таке, як все робоче. Я ж кажу, коли я на ній активно їздив, тут вона заводилась з полтичка, все работало, все було на мазі. Е, а ну, давайте ще раз. Підключив масу. Заглохне чи ні? Ну, наче робить. Ну, там ще клеми толком не прикручені. Вот. Отакий дракончик. Е, чотириста доларів. Там не дзвоніть з дебільними питаннями, там, а що, а як, а що в неї треба вкинути, що з неї треба зробити. Ціна реально по двадцять за кілограм, грубо говоря, як з прийомки. Е, по техпаспорту.
<coughs> Реєстрація Біла Церква. Е, машина чиста, ну, можете пробити, подивитися. Страховки, естественно, нема, ніхто на неї страховку не делав, тому що ж страховка на такі карчі сто доларів стоїть. Ну, це, ну, ка- короче, це ера потужності. Е, Бричка, яка стоїть триста, і за сотню зробити страховку. Це, конечно, да. Ну, сидіння ще більш-менш, ну таке чисто робочий варіант. О боже. О боже, всі звуки Таврії. Э, по-моему, даже сигнал рабочий. Вот. Э, чотириста доларів. Или вам дитині купить велик, или хоч яка не яка, ну Таврія. Десь в село там кізяки, дрова возить. І це лучше, чим ото на якомусь китайському мотоблокі. Та й повезе вона більше. Ну і як не як машина. Так, що вам? А, да. Е, з дурними питаннями там я бо якось почав за одне, м, закончив за друге. Що там робить, що не робить, я поки. Вона заводиться, їде. Приїхали, чотириста доларів на капот, я вам отдав техпаспорт, все, укатили вдаль. Е, а там торг, не торг, ну, блін, по ціні, грубо говоря, э, движка с коробкой отдаю. Машина как бы на ходу, робоча. Ну, даже ви таких цен, наверное, не знайдете на ці Таврії пікапчики. Вот, що вам ще розказати. Да, приїхали, чотириста баксів на капот і уїхали. Даже, даже пробіг суточний. Работає, ну таке. Таке. Погратися, там, покататися. От. Влаживать в неї можна безконечно. Давайте ще під капотиком вам покажу. Безконечно. Що я тут делал? Я тут все делал. Вот просто все. Вентилятор менял, <laughs> радіатор, бошку делал. Єдине, що я не делал, це коробку. То воно в коробці щось шкриготить. Ну, це коли той шестереночка, та що на спідометр, вона була колись випала. Даже омивайку сюди приколхозив. Ну, короче, е, я вам скажу, е, я її був в своє время купив за п'ятсот, п'ятсот баксів. Ой, п'ятсот, ні, сімсот, сімсот доларів. І увалив я, даже вода не тече. Вот. Е, увалив я за два года, в неї я считав більше, ніж сімсот баксів. Да, вона працює чисто на газу. За п'ять років вона бензина не бачила. Бак тут вообще відключений, так що працює чисто на газу. Тут десь е, я зробив, он, бачите, екстрений вивод. Тобто, коли там було пару раз, що газ закончився, там полторушка бенза з собою, в бутилочку хрясь, до заправки доїхав, е, заправився газиком і поїхав. Вот. Так, що тут? Тут, в принципі, стакани живі. Ну, трошки корозія. Вот. Так. Ну, блін, внешки. Резини нема. Резини нема. Там уже корд поліз. Покажу вам. Бачите. Таке от. В общем, кому интересно, дзвоніть, машина в Запорожжі. Приїхали, забрали, завели.
Заводиться хорошо, но довго. Ну, це ж на газику воно трошки похолодало. Поки воно прокачається, там сальник. Сальник він п'ять год як срав, <laughs> так і сер. А ні, коли я головку делав, міняв сальник, ну він все одно обоссався, тварь. По-моєму, сальник коленвала міняв. Ну, це таке, це ремні, розходники. Е, да. Отакий от у нас дракончик. Так що, <coughs> кому цікаво, пишіть. Приїжджайте, забирайте. Тряпочки, якісь труси. Господи, да. Все, всім пока.